Є перша клювака, супер. Блін, щось, щось дуже хороше, чи що це таке? Ха, судак. Це ж надо. І тут є судаки. А я думаю, що він якось не так себе поводить. Прикол. Прижав приманку. Так ще й непоганий судачок такий, як для перекату. Понятно, що не трофей, но такий, напевно, грам чотириста може і буде. <laughs> Оце да. Супер. Приємне почало, начало рибалки. Ух ти, не дав сфотать себе. Ну ладно. <laughs> Головне, що засняв.